Пане Валентине, сьогодні хочу розпочати нашу розмову із саміту G20. Він у відеоформаті відбувався, принаймні сьогоднішній день. Ну і зазначу, що надвечір стало відомо після обіду буквально, що Блумберг написав, що ні Сі Цзіньпін, ні президент Америки, значить, відмовилися вони бути там присутніми, тому що явлення народу появився Путін, який от вперше з 21-го року, кажуть, сьогодні мав виступ. Ми зараз чули уривок цього виступу, на голову не натягнеш, звісно, тому що, ну, не просто, вони вже там є, це вже війна, але це не вони винні, і, в принципі, вони би хотіли говорити. Україна вийшла з перемовин. Перше, Росію повертають з ізоляції, чому йому дали виступити і що відбувається, в принципі, на цій арені, наскільки цей саміт важливий?
Ну, є така міжнародна організація, яка називається G20, да, Велика Двадцятка. Ця організація має певні статутні документи. Ну, ця організація має певні статутні цілі. Ну, однією з держав, яка входить до цієї організації, є Російська Федерація. Ну, членство Російської Федерації в цій організації ані припинялося, ані призупинялося. Ну, а саме така еволюція відбулася ну, Російської Федерації в багатьох інших міжнародних організаціях. Тобто спочатку її членство там або призупинялося, а потім взагалі припинялося, да, шляхом там виключення, чи вони самі виходили. Ну, але зрештою вони припиняли бути членами цих міжнародних організацій. Все це не стосується членства Росії в Великій Двадцятці. Ну, відповідно до статутних документів, ну, відбувається певний захід, ну, відповідно, їх запрошують. Тобто, ну, їх ніхто не виключав, тому не можна говорити про повернення кудись там на міжнародну арену. Ми б могли говорити про повернення або, як би сказати, припинення цієї ізоляції, якщо б ми спостерігали за тим, як Росія повертається до роботи в тих організаціях, з яких її виключали. Ну, або з яких вона виходила, або де членство її призупиняли. Ну, наразі ми всього цього не спостерігаємо. Це все те саме, що сказати, от, а чого Росія там бере участь в роботі ООН? Ну, бере участь в роботі ООН. Чи можемо ми вважати те, що Росія бере участь в роботі там багатьох структурних підрозділів ООН, те, що Росія вийшла з міжнародної ізоляції? Ні, не можемо говорити. Ну, тобто міжнародна ізоляція проявляється не в тому. Міжнародна ізоляція проявляється Росії в тому, що дедалі менше держав і світових лідерів, і лідерів держав готові зустрічатися і спілкуватися з Росією. Що Росія втрачає своє членство в багатьох міжнародних організаціях, що взаємодія між багатьма міжнародними організаціями і Російською Федерацією на сьогоднішній день або припинена, або заморожена, або призупинена. Тому я би не драматизував би і не потурав би тут оцій російській пропаганді, що вони то, звичайно, будуть розказувати, що дивіться, блискавичний виступ, блискавичний, просто докорінно змінив взагалі бачення світу, Ну і да, будуть вони зараз це все розказувати своїм, ну, я не знаю, там підданим в Російській Федерації через свої там канали комунікації. Ну, але це ні до чого не призводить. Давайте поставимо питання інакше. Які наслідки мав виступ цього персонажа на цій платформі? Відповідь, я думаю, ви знаєте, я знаю. Жодних. Ну, це важливо, розумієте, а все інше це другорядні, ну, абсолютно речі.
Пане Валентине,
Тобто я повторюся, що чи варто було б Росію дійсно там виключити з цієї організації, або там призупинити її членство в цій організації, або сказати, що там не бажано виступ саме цього персонажу, представника Російської Федерації, який ми там готові вислухати якогось іншого, да, там міністра закордонних справ, або там якогось там прем'єр-міністра, ну, знайти якусь іншу посадову особу, яка дійсно була уповноважена представляти інтереси держави. Ну, такий формат також був би можливий. Але за великим рахунком, ну, я повторюся, це, ну, нічого не міняє. Більше того, об'єктивно, от як людина, яка розуміє, звідки виникли всі ці наддержавні утворення, міждержавні утворення, вони виникли як майданчики для комунікації. Оця от, да, ця от концепція, ну, демократії, йде як спілкування і зіткнення у просторі публічному різноманітних поглядів. Ну окей, ну Росія прийшла туди, висловила своє бачення. Тобто це також є можливість там вплинути на її бачення, на її поведінку. Так в ідеалі виглядало б. Але насправді ми бачимо, що ця концепція, на превеликий жаль, вона пробуксовує, коли стикається з реальним життям. І виходить в результаті, що ані Росія не може змінити бачення інших учасників Великої Двадцятки, бо деякі з них є учасниками Великої Сімки. <laughs> Ну, зрозуміло, да? А значна частина з цих держав є також учасниками цієї коаліції «Рамштайн». Ну, також треба на це зважати. Ну, окей, ну приїхали вони, ну виступає цей, ну око, ну так от. Ну, декому був потрібен час, щоб сходити попісати, ну, поки Путін виступав, да, там кави, може, хтось вийшов попити в цей момент. Ну, нічого не змінилося, але, на жаль, і вони не мають можливості, ну, ці міжнародні організації змінити його позицію, його поведінку. Тому це виходить розмова, не хочу видатися, знову ж таки, там, знаєте, бодішеймінг, да, сліпого з глухим. Оце класика жанру. Тобто це свідчить просто, от буквально остання репліка на цю тему, це просто свідчить про те, що та концепція, на якій створювалися міжнародні організації, на сьогоднішній день, на превеликий жаль, ну, себе, ну, не те, що вичерпала, демонструє недостатню ефективність.
Пане Валентине, отже, про що Путін говорив про те, що Україна, це все через Україну не відбуваються мирні перемовини, що, типу, це ми з них офіційно вийшли, і, власне, ну, правду щиро сказав, до речі, ми, ну, відмовилися просто з його режимом ці перемовини вести. Але я про інше, я все-таки про той мирний план, який, до прикладу, про який говорить Трамп зараз у своїй передвиборчій риториці. Чому? Тому що президент сьогодні України Володимир Зеленський сказав, що він готовий вислухати Трампа, якби той сів з ним за стіл перемовин і розказав йому, як же ж він бачить вирішення цього питання. Але каже, відмовитись, український президент каже, що відмовитись від Криму і Донбасу для нас не варіант. Наскільки оця тема, яка розганяється Трампом, пересікається із російськими наративами і з тим, що бажає Путін, власне?
Ну, Трамп провів блискавичні переговори свого часу з Талібаном, і результати цих переговорів важко дійсно переоцінити. Це просто наочний, так би мовити, приклад цього. І треба розуміти, що одна історія – це передвиборча риторика. Вона спрямована на що? На те, щоб здобувати голоси підтримки виборців. Тобто, чи є серед американських громадян ті, для яких подібна риторика близька, зрозуміла і прийнятна? Ну так, такі люди є. Ну, є люди, які американці, які досі вважають, що Штати ніколи, ну, не були на місяці, наприклад. Ну, є серед американців ті, хто вважає, що теорія еволюції – це є лише вигадка. Є люди, які вважають, що Земля пласка. Ну, є антиваксери. Ну, є люди, які підтримують там концепцію ізоляціонізму американського. Ну, і вони є всі виборці, у них є американські паспорти, вони ходять голосувати. Ну, і є, відповідно, політтехнологи, які на все це орієнтуються. Це одна історія. А інша історія – це коли ви вже здобуваєте владу і вам треба схвалювати якісь управлінські політичні рішення, да, урядову політику реалізовувати. Отут ви стикаєтеся вже з реальною історією. Ну, як вам, що можна зробити, а що не можна зробити. Ну, і наскільки це може бути ефективно. Тому, ну, я би розглядав риторику Трампа винятково як передвиборчу, не більше того. Ніякого плану у нього нема. Навіть якщо у нього є якийсь план, то насправді нема жодних інструментів і бачення, і алгоритму, як цей план можна було б реалізувати. Ну, планів може бути багато. Я зараз можу накидати план врегулювання араба-ізраїльського конфлікту. У мене теж є купа ідей, розумієте? Ну, ще є купа ідей, як, наприклад, подолати бідність в багатьох країнах в Африці. Ну, можу запропонувати безліч планів, як з сомалійськими піратами, да, наприклад, взаємодіяти. Ну, тут якби нема проблема в тому, чи є механізми реалізації цих всіх планів. І відповідь є очевидною, що ні, на превеликий жаль, всі ці плани, да, прожекти, да, ми вживаємо в нашій мові, як оці нездійсненні плани, ну, їх можна продукувати скільки завгодно. І треба розуміти, що оця вся маячня, яку продукує Путін, то це не ми зайшли на територію суверенної держави. Це не наші військові скоюють воєнні злочини і злочини проти людяності на території Росії.
Це не українські військові здійснюють обстріли цивільної інфраструктури на території Російської Федерації. Розумієте, в чому справа? Тобто це все зробила Росія по відношенню до України. Росія анексувала частину суверенної території іншої держави. Росія купувала частину території іншої держави. Росія обстрілює цивільні об'єкти на території іншої держави. Російські військові і найманці скоїли безліч воєнних злочинів і злочинів проти людяності на території іншої держави. Ну, тобто, в принципі, і переговори, в принципі, ну, чітко ж сказано, ми ж не відмовляємося від переговорів. Ми відмовляємося лише від переговорів з Путіним і путінським режимом. І є передумови для переговорів. Коли росіяни звільнять територію суверенної України, да, в межах міжнародно визнаних кордонів, ну, да, звичайно, готові вести переговори. Готові обговорювати, от он коли говорить про спірні території. Ну, спірна територія – це що? Це Кубань спірна територія?
Да, дуже спірно, між іншим.
Ну, чи Білорусі спірна територія? Ну, так я повторюся, що це території, які історично входили до українських держав, як Богдана Хмельницького, так і УНР, наприклад. Ну, переговорний може бути процес, які кошти ми будемо, грубо кажучи, потребувати на відбудову як компенсацію завданих збитків, розмірі компенсації. Багато інших може бути предметом переговорів, але багато чого не буде предметом переговорів. Ну і про це якраз постійно зараз говорить, ну, в тому числі і президент України, що формула миру Володимира Зеленського повинна стати наріжним каменем, ну, для подальшого врегулювання. Саме над цим працюють формула цього саміт миру провести. Чому? Щоб всі схвалили її, а далі просто ми почали шукати механізми її реалізації. А фантазувати, а давайте всі просто з усіма домовляться. Давайте от всі просто зразу ми один одного всі полюбимо і забудемо, що між нами стало. Давайте багаті віддадуть свої гроші бідним, і зразу бідні стануть багатшими. Ну, так же ж не буває просто, розумієте, в чому справа? Давайте там, я не знаю, ісламісти полюблять, коротше, атеїстів, грубо кажучи, да? Ну, давайте там, я не знаю, представники інквізиції священної, ну, скажуть там, що ми там помилилися і даремно там когось спалили чи замордували. Ну, вони це зрештою зробили, ну, але це предмет іншої дискусії. Розумієте, що справа? Тобто це нереалістичні підходи. Ну, і коли нереалістичні підходи намагаються втілити життя, то виходить те, що вийшло в Афганістані. Ми бачили це.
Ми бачили. Пане Валентине, я ще буквально одне хочу з вами обговорити, тому що росіяни всіляко намагаються підігріти тему розколу у військово-політичному керівництві нашої країни. Ну і президент казав в інтерв'ю The Sun про те, що Росія хоче усунути його із посади до кінця 23-го року, але і, власне, розуміємо, що розганяється стосовно конфлікту між президентом і головнокомандувачем Залужним. Так от, президент Володимир Зеленський в таблоїду The Sun сказав, що дещо висловився про генералів, які думають про своє політичне майбутнє. Я думаю, ви добре знайомі з тим, що там озвучувалось. Скажіть, наскільки ми можемо зараз обговорювати, чи потрібно про те, що ну це вперше зараз скажімо, таке публічне висловлювання президента на адресу тих генералів, які направду бачать зараз себе у політикумі, у час, коли потрібно керувати війною?
Я би сказав так: по-перше, є факти, є інтерпретації. І ми також чули від президента України на спілкуванні з пресою про цей план «Майдан-3», умовно кажучи. І також ми чули, скільки ботоферм закрила Служба безпеки України, з яким охопленням. Я також це вже згадував. Тобто треба розуміти, що росіяни здійснюють експансію і інвазії в інформаційному просторі для того, щоб розбурхувати українське суспільство. І через це розбурхування погіршувати нашу здатність чинити опір. Тобто можуть бути будь-які дискусії, можуть бути будь-які розбіжності між різними навіть генералами, розумієте, да? Але є процес схвалення рішень, є певні процедури схвалення рішень. Ну і якщо не знаєш, як вчинити, вчини так, як передбачає чинне законодавство і Конституція України. Тому питання дуже просте. Ну, є Верховний головнокомандуючий відповідно до Конституції України. Є інші посадові особи, які призначаються відповідно до чинного законодавства. Якщо вони не готові грати в командну гру, якщо вони не вірять в перемогу, да, як сказав Зеленський, що людям, які не вірять в перемогу, їм, мабуть, не місце, да, в тій команді, яка веде боротьбу. Ну і думати, я не знаю про щось інше, що нема про що подумати і об'єктивно. Ну, ви зосередьтеся, ти працюєш, ну, на результат, чи ти працюєш на букмекерську контору, грубо кажучи, чи починаєш думати про те, як ти будеш на яхті потім їсти омарів. Зосередься, тобто пріоритетність цілі може бути. До речі, Зеленський там не називав прізвищ.
Ні.
Ну, тобто, але він абсолютно правильно сказав, що ми цей етап вже проходили в 14-15 роках, да, на виборах, коли багато військових, волонтерів, добровольців потрапили в різні політичні сили. Розумієте, вони стали ракетоносіями для того, щоб вивести на орбіту політичне сміття.
Да.
І якщо сьогодні хтось не зрозумів цього, да, серед наших авторитетних військових, ну, різних рангів, що ними скористаються покидьки-негідники, які їх просто будуть використовувати для того, щоб за їхніми спинами, да, на політичну арену вивести черговий мотлах політичний. А якщо чи зможуть військові і волонтери там ще сформувати окремо політичні партії, я кажу, ні, не зможуть. Вони будуть з необхідністю розпорошені. Але повторюся, зараз країна веде не вибори, зараз країна веде війну. І якщо ми цю війну не виграємо, ну то всі ці дискусії про вибори абсолютно є другорядними. То я повторюся, повинні зосередитися на пріоритетах. Пріоритет сьогодні дуже простий. Що кожен має зробити для того, щоб наблизити перемогу? Це крапка.
Спасибі величезне за розмову. Дякую, що ви доєднуєтесь. Знаєте, раді вам завжди. Спасибі. Валентин Гладких, політолог, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.